Підозрюваного в убивстві двадцятитрьохрічної українки, нашої біженки у США Ірини Заруцької, потрібно засудити цього підозрюваного до страти. Про таке заявив президент США Дональд Трамп у соцмережі Truth Social. Він назвав нападника твариною і зауважив, що він має бути підданий швидкому суду. Американський лідер додав, що іншого варіанта розвитку подій бути не може. Нагадаю, двадцять другого серпня в американському штаті Північна Кароліна у метро чоловік зненацька напав на українку Ірину Заруцьку і завдав їй кілька смертельних ударів ножем по шиї. Підозрюваного затримали. Ним виявився тридцятичотирирічний рецидивіст Декларос Браун-молодший. Його вже звинувачили в численних нападах, грабіжках. Однак чотирнадцять разів відпускали навіть без застави. Постраждали в той вечір і інші люди від його дій. Або ж довічне заслуговує, він чи буде засуджений, або ж навіть смертна кара може бути, як і Дональд Трамп про це, ну, якби говорить публічно.